Саша і кораловий шлюз падаючої води. Океан завжди здавався чесним. Він або штормить, або тихий. Він або глибокий, або мілкий. Але цього разу море стало неправильним. Рибалки повернулися без улову із однаковими історіями. Біля того місця вода тягне вниз, не течією, а як рука. Кидаєш поплавок, і він не пливе, а падає. А вночі там світиться круг, наче хтось під водою тримає лампу. Саша не любив, коли вода веде себе як шахта, бо вода має піднімати, нести, розчиняти. Вона не має падати, і якщо вона падає, значить, десь є край правила. Вони вийшли в море на човнах. Небо було спокійне, сонце чисте. Але чим ближче вони підходили до координат, тим дивнішим ставав звук весел. Плескіт стишався, наче його хтось ковтав. А потім вони побачили це. Посеред океану був круг, невеликий, приблизно як площа міського ринку. Вода в ньому крутилася повільно і рівно, як воронка, але без вихору зверху. Ні бризок, ні піни, просто гладке коло падіння. У центрі вода ніби провалювалась, не швидко, а впевнено, як пісок у пісочному годиннику. Саша опустив у воду мотузку з каменем. Вона пішла вниз так легко, ніби камінь став удвічі важчим. Він підняв мотузку і відчув, як вода тримає її, не відпускає одразу, як глина. «Це не вир», – сказав Саша, – «це стік. Але океан не має стоку, значить, хтось зробив отвір». Занурюватися одразу було дурістю, тому Саша почав із вимірювань. Він поставив по колу буї з мідними ліхтарями і прив'язав їх Redstone жабрами, простими системами, які міняли світло, якщо поплавок опускається нижче норми. І справді, всі буї над колом падіння повільно тонули на один і той самий рівень, наче хтось знизу тягнув їх невидимою ниткою. А ще була друга аномалія. Компас над колом інколи хитався, ніби під водою є великий якір. Саша вже знав цю мову. Коли напрямок нервує, десь є структура. «Під нами механізм», – сказав він, – «і вода його конвеєр». Вони зробили базу на найближчому острові. Саша зібрав все, що знадобиться для підводної роботи – водорості, скло, мідь, Redstone, двері, ворота, поршні, а головне – корал. Не через красу, через те, як корал любить воду. Він живе в потоці і тримає форму там, де інше руйнується. Перший спуск Саша зробив сам, з черепашим панцирем і запасом повітря. Він пірнув у коло падіння і одразу відчув, як вода тягне вниз без ривків, як ліфт. Його понесло глибше, ніж він хотів. Навколо було темніше, ніж має бути в океані, світло зверху розчинялося, як в склі, але не доходило.
На певній глибині він побачив дно, і воно було не дном, це була конструкція. Кільце з призмарину, посередині отвір, обкладений гладкими блоками, а навколо мідні ребра, наче арматура, і старі коралові вставки, які виглядали як латки. Вода йшла в отвір рівним струменем, не вихором, прямою колоною. Sasha торкнувся ребра і відчув слабку вібрацію. Механізм працював. І тут він побачив сторожа, не монстра, а явище. З темряви пропливла істота, схожа на прозорий медузний ковпак, але з твердими краями, ніби зроблена з води і скла. Вона не нападала, вона підпливала, коли ти рухався різко, і відштовхувала хвилею. Не вбивала, коригувала, наче охороняла не скарб, а порядок. Sasha повільно відступив, давши їй пройти, і зрозумів – це течієвий сторож. Він реагує на порушення потоку, а значить, потрібно працювати так, щоб потік не зламати. На поверхні Sasha сказав групі: «Ми не будемо перекривати отвір силою, ми зробимо йому двері, шлюз. Такий, який не б'ється з водою, а домовляється». Він почав проєктувати кораловий шлюз. Кільце, яке може або пропускати стік, або зупиняти його, але плавно, без удару. Основа – призмаринова рама. Усередині дві пари воріт, розміщених як діафрагма. Між ними камера з губками, щоб в разі аварії можна було з'їсти воду швидко. По краю – корал, який показує потік. Коли вода йде правильно, корал світиться і живе. Коли потік рветься, корал тухніє. Але як зрозуміти, коли відкривати і закривати? Потік змінювався, і Sasha винайшов гідрокомпас. Це був простий, але геніальний трюк. Він взяв компас і прив'язав його не до півночі, а до мідного якоря, закопаного біля отвору. Потім зробив лопатеве колесо з трепдорів у воді, під'єднав до нього датчик через SculkSensor у вовні, щоб слухати лише рівний хлюп лопаток, і вивів сигнал на панель ламп. Якщо потік прискорюється, лопати крутяться швидше, лампи біжать. Якщо потік завмирає, лампи завмирають. А компас показує, куди саме тягне сильніше. Гідрокомпас не показував північ, він показував волю води. Коли все було готове, вони спустилися з блоками, як будівельники на дно океану. Sasha працював повільно, майже танцюючи в потоці, ставив раму, вмонтовував ворота, закріплював поршні, обкладав камеру з губками. Течієвий сторож кілька разів підпливав близько, але не штовхав, потік лишався рівним. Найскладніше було в фіналі – перший закрив. Sasha дав команду через підводні знаки. Панель гідрокомпасу показувала стабільний ритм. Він натиснув важель.
Ворота не грюкнули, вони зійшлися повільно, як повіки. Потік почав стихати, але не зупинився раптово. Вода в колі зверху перестала падати і стала звичайною. Океан ніби видихнув. І тоді сталося диво. Коли стік стих, відкрився боковий хід у Prismarine, те, чого не було видно в струмені. Тунель ішов вбік і вгору, і в ньому не було бульбашок, не було магми, не було колон. Просто суха течія, коридор, який дозволяв підніматися наче в ліфті, але без обвітряних трюків. Sasha зайшов у тунель і відчув, як вода сама несе його вгору рівно і м'яко. Підводний ліфт, чесний, побудований не на хитрощі, а на гідродинаміці. Коли вони повернулися на поверхню, рибалки не впізнали місце. Коло падіння зникло. Замість нього над водою з'явився маленький буй з мідною лампою, яка блимала раз на хвилину, знак, що шлюз працює, і що тепер океан має двері, а не діру. Sasha залишив біля острова табличку: «Якщо вода падає, не лякайся, знайди, куди вона хоче, і постав там правильні двері». А ввечері, коли сонце сідало, в воді на мить з'явилося м'яке сяйво коралів навколо шлюзу, ніби океан сам поставив підпис під його роботою.